Друзі, на жаль, не всі люди, які заслуговують нашої уваги, вашої уваги в тому числі, можуть завітати до нас фізично у студію, адже навіть за межами нашої країни є люди, які допомагають нам, люди, які вносять свої корективи для того, аби якнайшвидше пришвидшити день нашої з вами перемоги. Сьогодні поспілкуємось із вінничанкою, яка, звісно, через повномасштабну війну в Україні була вимушена переїхати до Нідерландів, але навіть і там перекладає свою руку для того, аби допомогти Збройним силам України. Доброго дня! Сьогодні на зв'язку Софія Гончарук. Привіт, Софія.
Доброго дня.
Підскажи, будь ласка, звісно, зрозумілий той факт, що під час повномасштабної війни зрозуміло, чому ти вимушена була переїхати. Розкажи, за яких обставин і чому саме до Нідерландів?
Ну, взагалі, під час початку війни я залишилася одна зі своєю сестрою у Вінниці. Мої батьки були за кордоном, і в той момент ми вирішили зразу ж їхати туди. Спочатку ми приїхали до Польщі, але так як моя мама, рідна сестра, знаходиться у Нідерландах вже 20 років, вона тут проживає, то ми вирішили їхати сюди і вже тут з сім'єю облаштувалися. Спочатку жили всі разом у моєї тітки, а потім нам надали вже житло саме у, так сказати, притулку в Нідерландах для українців.
Я так розумію, що Нідерланди підтримують Україну. Підтримай, будь ласка, і підтверди цю думку, наскільки ось саме місто допомагає українцям, тобі, і, зокрема, можливо, ти знаєш людей, які теж переїхали з України до Нідерландів, яка там зараз ситуація?
Ну, взагалі, в Нідерландах знаходиться дуже багато українців, незалежно від того, що вона дуже маленька країна, але реально тут забагато вже українців, так можна сказати. Ось, Нідерланди дуже підтримують і не тільки українців, а й взагалі переміщених осіб, тому що з інших країн також приїжджають люди.
Так, маємо якісь певні проблеми зі зв'язком. Зараз будемо налаштовуватись. Так, ага, є, так, відновилось. Чудово. Алло, Софія, ти нас тепер чуєш?
Так, чую.
Так, чудово. Так, продовжуй.
Добре, тоді продовжу про українців, саме як вони знаходяться зараз в Нідерландах. Нам надали житло, нам надали безкоштовну медицину, тобто страхування, також ми отримували виплати до того моменту, поки не пішли на роботу. Дуже багато українців зараз працюють, але саме Нідерланди дуже допомагають і самі нідерландці допомагають, тому що дуже багато збирається допомоги саме на передачу в Україну, також вони допомагають влаштуватися тут, тобто різні допомоги, різні соціальні внески, також роботу знайти достатньо легко, так сказати, тому що нідерландці, вони розуміють, яка ситуація, і готові підтримувати у будь-яку мить.
Чи знайшла ти собі роботу? І підкажи, якщо так, то чим саме займаєшся?
Спершу я знайшла роботу, я працювала в невеличкому містечку в ресторані, була там офіціанткою та барменом. Ось, але в зв'язку з тим, що я навчаюся в університеті, я не змогла якби все разом робити і вирішила, що зараз навчання для мене в пріоритеті, і завершила роботу у цьому ресторані, але власники ресторану підтримують досі зі мною зв'язок, тобто вони питають, як ситуація в Україні, чим ми можемо допомогти, і у будь-яку мить, коли мені потрібна буде робота, вони сказали, що зможу повернутися, це без проблем.
Ти кажеш про те, що ти навчаєшся в університеті в Нідерландах, так я розумію, правильно? Чи ти на дистанційному, але в українському університеті?
Ні, я навчаюся в українському університеті у Львові, але зараз на дистанційному навчанні.
Угу.
Тільки на екзамени потрібно було приїхати, тому я була десь тиждень-два в Україні.
Угу.
Скажи, будь ласка, як ми почули те, що Нідерланди якби підтримують нашу країну, підтримують Україну у війні і допомагають самі мешканці цього міста і українці, які там. Особисто ти як допомагаєш і чому вирішила це робити?
Спершу нам приносили дуже багато гуманітарки, як тільки ми приїхали ще весною. Тобто було дуже багато речей, були засоби особистої гігієни, і ми це все пробували, старалися передати в Україну, але так як ми дуже далеко, то це занадто важко, так сказати, але є багато людей, які допомагають. Потім цей потік припинився на деякий час, і десь приблизно з осені, коли почалося відключення світла в Україні, стало питання в тому, що придбати свічки в Україні для окопних свічків стало занадто важко. І нам позвонила знайома і сказала, що от в Києві роблять свічки, також я знаю, що в інших регіонах роблять також окопні свічки, і потрібно саме звичайні свічки. Ми дали, мама на роботі також поставила коробку з тим, що потрібні ці свічки, також в церкві в сусідньому місті поставили таку ж коробку, і ще багато людей просто приносили ці свічки. І також багато одягу зараз приносять самі нідерландці, і багато чого вдається передати, тому що приїжджають перевізники, також волонтери їздять з різних регіонів, але цього всього забагато, і інколи не вистачає просто місця, щоб все передати, і воно просто лежить зараз тут у нас, але ми дуже хотіли би його передати в Україну.
Розкажи, будь ласка, хто тобі допомагає волонтерити? Я зрозуміла, що до цього долучається вся сім'я. І як же ж ти весь цей вантаж, саме гуманітарну допомогу, як ти вже сказала, як ти відправляєш її до України? Хто тобі в цьому ще допомагає?
За передачі в Україну. Тобто це волонтери в основному, які приїжджають, наприклад, зараз зі Львова мають приїхати, буквально на цих вихідних. Також це перевізники, які їдуть, тобто вони привозять до людей, забирають звідси людей.
Також вони забирають звідси посилки в Україну, тобто родичі хочуть передати один одному, і ми також передаємо, але вони беруть невелику частину, тому що місця не вистачає. Тобто буквально 2 дні тому я передавала у Вінницю коробку свічок і забрали лише одну коробку, тому що не вистачає місця.
Тобто, а скажи, будь ласка, в яких масштабах ви допомагаєте і в яких масштабах відправляєте свічки, так розумію, для переробки їх вже в окопні свічки, що не мають можливості забрати навіть?
У знайомої лежать 8 коробок свічок, але це все ще не все, тому що є також на складі, де працює зараз моя мама, також багато цих свічок. Також у моєї тітки в гаражі стоїть багато цих коробок. Мені здається, що там десь близько 15 коробок, але це не тільки свічки, це також і термобілизна, і обігрівачі. Тобто ми купуємо такі є спеціальні хімічні грілки для рук і для ніг, тобто у взуття. Це все зараз знаходиться тут, і вони, ну, реально в великому масштабі ще 3 чи 4 коробки зараз знаходяться тут зі мною, тому що я думаю їх передати найближчим часом.
Друзі, я сподіваюся і маю надію, що хтось дивиться нас із тих, можливо, вінничан або українців, які знаходяться в Нідерланди. Якщо ви маєте можливість допомогти або самі курсуєте і можете допомогти з логістикою Софії, яка ось є неймовірна кількість речей, які необхідні зараз тут нам в Україні і на передовій в тому числі, то долучайтеся, допомагайте і налагодіть контакти. Ми залишимо в описах у записі нашого ефіру, залишимо всі контакти Софії. Можливо, саме ви зможете допомогти нашим військовим в тому числі. Софію, скажи, будь ласка, чи не було у тебе за рік думки про те, аби припинити волонтерити?
Ну, припинити волонтерити тут не вийде, тому що люди зносять все і зносять. Тобто ти ж не можеш сказати, що стоп, нам більше не потрібно, Україні більше не потрібно. Воно завжди буде потрібне. Ось, тому такої думки, щоб припинити, не було. Наскільки би ми не були вже заморені від цих коробок і від всієї цієї логістики, тому що це реально важко знайти людей, які би приїхали так далеко і забрали. Ось, але ми не можемо припинити, тому що ми маємо воювати на своєму фронті, так як і люди в Україні. Ми збираємо гуманітарку і відправляємо її як тільки можливо. Ще була ситуація, ось недавно військовий, у нього дуже великий розмір ноги, 49-й, і він попросив купити для нього взуття. Ми передали 3 пари взуття військового, і вони дуже були щасливі і раді. І це взуття ми купували в Німеччині, тому що ми знаходимося на кордоні, і вони дуже хочуть також допомагати. Я знаю, що в Німеччині також дуже багато волонтерів, які допомагають.
Скажи, будь ласка, допомагають це тутешні, це містяни, це нідерландці чи це українці, які просто знаходяться там?
Допомагають усі, тобто нідерландці, вони дуже хочуть допомогти, так як зараз тут в новинах не дуже чути про Україну, тобто є якісь новини, але їх небагато. То вони завжди питають у нас, так як ми точно доставимо туди, куди це треба. Тобто вони хочуть знати, що це реально потрібно. Так само, як моєї тітки у школі збирали також допомогу і передавали генератори. Ось, то вони саме хочуть віддати це українцям і знати, що воно доїде до України, а не саме через організації, тому що в організації вони потім не можуть запросити, типу, а скажіть, куди вони доїхали, а у нас вони можуть це запитати, тому їм хочеться саме з українцями мати справу в такому плані.
Скажіть, будь ласка, ще таке одне питання. Чи є серед мешканців міста, у якому ти проживаєш, росіяни? Якщо так, то як вони реагують на ось таку масштабну допомогу і залучення нідерландців і українців?
Ну, я з ними не зустрічалася, можливо, вони тут проживають, але ніякого контакту не було. Єдине, знаю, що у сусідньому місті проживає одна росіянка, але вона дуже допомагає Україні. Вона допомагає, вона не може вести в соцмережах те, що вона за Україну і так далі. Там є свої причини, але вона допомагає в плані збору допомоги, також перекладає в такому плані.
Ну, не дарма, напевно, вона все ж втекла звідти чи переїхала до Нідерландів, тому що, певно, якась краплина свідомості ще залишилась. Софія, ми дякуємо тобі, дякуємо за те, чим ти займаєшся. Друзі, я вам нагадаємо про те, що у нас на зв'язку Софія, це волонтерка, яка зараз знаходиться у Нідерландах, і зараз на даний момент вона з сім'єю потребує нашої з вами допомоги, адже постало питання у логістиці допомоги гуманітарної з Нідерландів до нас на передову, до нас в Україну. Тому якщо маєте змогу, будь ласка, ми залишимо, знову ж таки нагадаємо, в описі у соціальних мережах, на нашому сайті контактний номер, і можете зв'язатися і допомогти нашій з вами країні в першу чергу.